Колючий дріт, шини та бліндажі – це головні елементи смуги перешкод на навчаннях бійців 1-ї окремої танкової Сіверської бригади. Перепони військовослужбовці долають із легкістю, адже у більшості за плечима багаторічний досвід роботи у зоні бойових дій. Після проходження смуги перешкод вони беруть до рук зброю і починають відточувати майстерність стрільби. Воїни кажуть, такі тренування – спосіб завжди тримати себе у тонусі та поновлювати знання у пам'яті.
Стріляли з положення стоячи, з коліна, лежачи. Навіть показали зі спини. Ну, раніше я такого не практикував. Як мені сказали, коли я учився в школі сержантів, вчиться есть всегда к чему стремиться, есть всегда чему учиться. Никогда не нужно останавливаться на досягнутом, і треба саморозвиватися в будь-якому випадку. Деградировать это не в армії. В армії треба розвиватися кожен день, постійно.
Інструктор з бойової підготовки з позивним «Саїд» розповідає, що зараз тренує військовослужбовців і показує, як стріляти в екстремальних умовах ведення бою.
В різних ситуаціях, з різного укриття, так як не завжди є можливість там стріляти з окопа або там вже на відкритій місцевості. Тобто може бути таке, що це міська забудова і потрібно стріляти із-за угла. І в даний момент ми відпрацьовуємо такі моменти. Більше для вуличних боїв, але при зачистці окопа.
Ще одна надважлива навичка, яку вдосконалюють військові, це робота з протитанковою зброєю. Інструктори розповідають про характеристики гранатометів та їхнє ефективне застосування на полі бою.
Щоб кожен боєць знав, яка у нас є протитанкова зброя на озброєнні, та кожен боєць зміг, ну, знав, як нею користуватися, тому що люди мають бути взаємозаміняємі, щоб якщо виїде танк, щоб не було, ну, не була лише одна людина, яка може там здійснити постріл з гранатомета по танку, а щоб це знали всі, щоб кожен міг виконати плюс-мінус цю задачу.
Усього на тренуваннях продемонстрували 5 видів гранатометів.
АТ-4 – шведський гранатомет, РПГ-75 – американський гранатомет, одноразовий. Це все тут лише одноразові гранатомети. Був спайк АТ з термобаричною дією враження. Тобто дуже хороша штука проти бліндажів, окопів, зданій. От. НЛАВ – це, ну, гроза танків. Дієва штука, якщо вміти правильно користуватись нею, якщо все виконати правильно і удача буде ще й на стороні бійця, то танку хана.
І РПГ-22.
Ми постійно тренуємося. У нас всі заняття по гранатометам, вони і раніше були, а зараз ми просто повторюємо. І тому в таких бойових діях потрібно, ну, на автоматі все робити, що ти вмієш. І ці знання, вони дуже знадобляться.
Знання та навички тактичної медицини є важливими для порятунку життів. Вони відіграють головну роль у забезпеченні ефективної медичної допомоги поранених в умовах бойових дій. Тож і наші військові постійно вчаться, переймаючи закордонний досвід та застосовуючи власний. Зокрема, на одному із своїх занять вони накладали один одному турнікети.
Не завжди є можливість візуально спостерігати за даною процедурою. Тобто більше ти використовуєш тактильні відчуття і інтуїтивні.
Випрацювали, виробили такий протокол надання домедичної допомоги, як більш відомий як МАРЧ. І, по суті, ми і по цьому протоколу якби працюємо. Ну, є різного рівня протоколи, тобто той, який ми робимо рівень бійця-рятувальника, то, по суті, за 3 дні, за умови того, що достатня матеріальна база і упорство на медицину, по суті, за 3 дні можна добитися, досягти того, що боєць буде мати розуміння і певні навички саме з надання домедичної допомоги в бойових умовах.
Додамо, ці тренування також загартовують психологічну стійкість. Військові навчаються контролювати стрес, реагувати на небезпеку, аби залишатися максимально зосередженими під час бойових дій.